Слава Богу. Всіх вітаю. З вами жтець Анатолій, браті і сестри, і ми з вами будемо читати утренню молитву. Будемо дякувати Богові за ніч і просити благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас понеділок, 29 вересня 2025 рік. Спаси Господі всіх, хто долучається. І ми з вами будемо читати утренню молитву. Трансляція йде на двох платформах: це YouTube і TikTok. Називається Голос Православної молитви. Спасім, Господі, вас за вашу підтримку, за ваші лайки і і за вашу молитву. Спасі, Господі. Молимося, Господи, благослови. Так, мене чути. Добре, спаси, Господи. Читаємо утренню молитву. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, і помілуйме грішного, Господи Ісусі Христе, Сині Божий, молитв раді Причистої, Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тебе, Боже, наш, слава Тебе! Царю Небесный, утешитель души истины и же везде, Сые, вся, исполняй сокровище благих, и жизни подателю приди, и в и очистинный от всякой скверны, и спаси, блаже душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый, крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присною, і вовеки веков. Амінь. Пресвятая Троїця помилу нас, Господі, Очисти ріхи наша, владико прості, беззаконня наше, святий посіті, і силині миші наше імені Твоєго раді. Господі помилуй, Господі, помілуй, Господі помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присну, і вовеки веков. Амінь. Отче наше жийси на небесех, да светится имя Тведа, При Твое, да будет воля Твоя, яку на і на землі. хлеб наш насущный даж нам гнез, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, не избави нас от лукавого. Оставши от сна, препадаем Ти блаже, и ангельскую песню пием Ти сильнее. Свят, свят, святыси, Боже, Богородице, і помилуй нас, слава Отцу и Сину і Святому Духу, ододрай с навоздвимися в Господі, мій присвяті, і про і сердце і уснеми Во отверзи, воежи свята і троїце. свят, свят, святыйся, Боже, Богородице, і помилуй нас, І нині, і присно, і вовіки віков, Амінь Внезапно судья приятеля ж до діяння обнажаться на страхом зовим полуноші. Свят, свят, свят ісі Боже, Богородице і помілий нас, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі помилий, Господі помилий, Господі помилий, Господі помилий, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілий, Господі помілуй, отнав остав, благодарю те свята Троїце. Яко мною раді Твої благості дало терпенья, не прогнивалися, если намерениевого і грішного, ніже Богу ми сі собі законями моїми, но чоловіколюбство сі обично, і в ній чайні ріжа, що воздвіл ми сі, Месі, воєжи утреніва і славословить державу Твою, і нині просвіті мої очі мислені я, отверзі мої уста, поучайтеся слові сім Твоїм, і разуміть заповіді Заповідь Твоей, Творите волю Твою. И петь и Тя во исповедении сердечнем, и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, нині и присно, и во веки Амінь. Аминь. і и поклонимся цареве нашему Богу, придите поклонимся, і поклонимся и преподеем Христу цареве нашему Богу, придите поклонимся, і поклонимся и преподъем самому Христу цареве и Богу нашему. О мя, Боже, Боже, повелицей, милости Твоей, по множеству щедро Твоїх, очисти беззакония мое, наипачие мымя от беззакония моего, и от греха очисти очистим я, якобы беззакония мои, аз знаю, и гріхми предо мною есть винно. Тебе, Тибе, единому сурейших, и лукавою пред Тобою со Твоих, якода правдішися во слове всех Твоих, и победишь у них да судить идти. Все бо зачат есть в гресех людиме, мать моя, все воистину возлюбились, и безвестные тайны премудрости Твоя и Велмис, и окропишими и сопом, и очищуся в миши, и паче с Него велися, Слуху моему дасть радость и веселье, возрадуй, Сыкость Смиренные, отврати лица Тве, грех Моих, и вся беззакония Моя очисти. Сердце чисто созижди мне, Боже, и дух прав на вев отробе моей, не отвержи же мне от лица Твоего, и Духа Твоего свята у нее отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и духом владышнему утверди меня, научу беззаконы путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, усні мої отверзіши, и уста моє вознесят хвалу Твою, як Ащибас хотіли, все жертвы дал бы у всі все неблаговоліші. благоволіши, жертва Бога, Дух сокрушен, серце сокрушено, и смиренно Бог не унічит, ублажи, Господи, благоволінням Твім Сион, и да созидуть стіни Иерусалимские, тогда благоволіше жертва правди, возношення и все зажигай Моя вода возлежат на алтар твои дельцы, <coughs> верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного Ижого от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога Истина от Бога истина, рожденного, несотворена, единосущно Отцу, Им же Вся Быша, нас ради человек. И нашего ради спасения шедшего с небес, и воплотившегося у Духа Святой Марии Девы, во человечествася, распятого вже за непрепунтий семь пилате, и страдавшей по рыбеной в третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего десною Отца, и паки рядушего со славой, и судите живым и мертвым, Его же не будет конца і в Духа Святого Господа Животворящого, и Жодця Ісходящого, і же от Сарцем і Сином споклоняємо, і славі малого Лавшего Пророки, воедину святую Соборную и Апостольську церковь, исповедую во оставлення гріхов, чаю Воскресення, мертвих і жизней будущого віка. Амінь. <кху> <кху> Боже Очистим Ярешного, яко конеко же сотворив благої пред Тобою, на избаве от лукавої, да буде во вам воля Твоя, да не осужденно отверзу уста, мой недостойна, і восхвалю ім'я твоє Святое, Отца і сина і Святого Духа, нині і прісного віки векова. Минь. От снова став полоночную пісні, приношу спасі, і припадає препадай вопиюти, не даш мне уснуть в греховней смерті, но щедрим разнися волію, И лежащий мелленности ускори в востави, и спаси мя предстояние и молитве, и по сне ночнем день медень безрейшен, Христе Божий, спаси Мья, Тебе, Владыко, человеку любче, от сна восстал прибегаю, и на дела Твои подвязаюся, милосердием Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время во всякой вещи, и избави мне от всякие мирские язлы вещи. И дьявольское поспешение, и спаси Мя, и в Царство Твое вечное, Ты бойси мой Сотворитель, и всякому благопромысник и Податель, о Тебе же все опование мое, и Тебе слава восселаю, ныне и присной во веки веков. Аминь. Господи, и же мною Твои благость великими щедротами Твоими дали им не рабо Твоему, ми вошедшее время ножчися я, напасті прийти от всякого зла противна, Ти сам, Владико, всяческих творче, с існим истинным Ты просвіщеним серцем, сердцем, творите волю Твою, нині и пресную, во віки віков. Амінь. Господи, Вседержителю Божии сил и всякие плоти, Вышни, живые, насмиренные презираи, сердца жиют і и святое і сокровенные і чоловіков, яви предведы, безначальные, пресносушны світі, у Него же не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твои щедро дерзающе. от скверный к Тебе, осен творим, и остави нам пререшение наше, я же делом, и словом, и мыслью, Веднем или Неведним, сорешенной нами, и очистинный от всякие скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем і трезвіною мислею всю настоящого життя нож прийти, пришестя світлого і явленого Дні єдинородного Твого Сина, Господа і Бога, и Спаса нашого Ісуса Христа, Вон же со славою суддя, всіх приедет, кому ж да отдати по ділом Його, да не паче обленившиеся, но бодрствующий воздвиженев в діленні обрящимся готові, в радості божественний черток, славу и И же празднуючий глас непрестанний, и неизреченное сладой зрящих Твоего лица, доброту неизреченную, Ты, бойся истинный свет, просвещай и освящай всяческая, и тя поється тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вишній Боже, и Господі милости Творящого пресно с нами, великая жене следованная, славная же и ужасная, и же ще сла, нам сон, Госпоєні муші наші, ослаблені от родом, но отрудної от плоти, благодарим ти, як они погубились на собі, законьми нашими, но чоловіколюбство лися обично, і в нічані ріжаща не воздвіглися. сі, Боєжі слава, слави, державу Твою, Тим же молім безмірною Твою благость, просвіті наша мислі, от часам, і ум нашу тяжко, сналіності восстави, отверзі наші уста. Исполня Твоего хваления, якуда возможно в петь пети же, и о тебе, во всех Отсей, славе Мому Богу, Безначальному Отцу Суединородным, Твоим Сыном и Всем Святым, и Благим, и животворящим Твоим Духом, Ныне и Пресно, и во веки Амінь. аминь, співаю благодай твоїй владычиться, Молютя. У мою благодаті, ступаті, прав'я настави потем Христові заповіді, пісні укріпі, у кріпі, уныні сонгоняющий, связанно пленницами рехопадень, мольбами Твоїми розреши Богоневесто, внощи м'ядні сохраняй борущих враг, ізбавляющих м'я, Жизнадателя Бога рочой, мішлиними оживі. Я Яжі святні вечерні рочи, душу мою, осліпші просвяти. Подивна и владишня палата, дам духа Божественна мені сотвори, врача рочої, врачуй душі моей многолетнеї страсті, волнуєшся житейською бур'ю, кості зим'я покаяния направи, і збави Огня вічної, що й черві же зла, и тартара, дамяні віші безсомрадовані і же мною мріхом повійніка. Ново сотвори мне обичавшую нечувственно при сурешение, странам мок, муки всякие покажи мне все хлады комули, небесное мило чуть и веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятаю Деву, слыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай ми слезам пречистой души моє скверно очищающие, стена, не от сердца приношу те непрестану, у сердца владычице, Молебную службу мою прими Богу благоутробному принеси, превыше ангел мирского мне превышее слитье сотвори, святоносная, сия небесная, духовную благодать во мне направи, руцевозней и оснепохвалению, сквернены, скверная и всенепорочна, душе тленных пакусе и избави, Христа прилежно умоляющий, Божий честь и поклонение подобает, ныне и присну, и во веки веков, Аминь. Много милостивые и всемилостивые Боже Мой, Господи Иисусе Христе, многие рани любви шелы воплотились и все куда спасейше всех, <как> и паки спасе, и спасение по благодати Молютя, а шебодил, спасейшие министер благодати, дар на дух паче. И мной в щедротах не милості. милости, бо ми рехлости, о Христі, мой жив буде і не возле смерті во а що бо я життя и спасает отчаянные, все верующие спаси, мяко Бог, мой і Создатель. Вера же вместо дел давница мне, Боже мой, не взыщащий дело отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да додает вместо всех да отвіщаєт. Та да правдит мне, да то покажет мне причастника славы Твоей вечные да не оба похитит мне сатана и похвалит слові. слове, еже уторнуть от Твоей руки и грады, но и хушу, спаси мне, или не хушу, Христе, спаси мой, предвари, скоро, скоро пое Бог, Ты боиси Бог мою, чревая Матери моей Я, сподобие мне, Господи, ныне возле бить Итя, якоже возле Бих, иногда Ты самый грех і паки и поработать и тебе бездленно святошно, якоже поработок прежде сатані не льстівому, нельзяму, же поработаю тебе, Господа і Богу моему, Ісусу Христу, во вся дні живота моєго нині і прісно, і во веке амінь. Аминь. Святые Ангели предстояны моїй душі, і страстний моїй жизни не остави меня грішного, ніже отступи от мене за невоздержание моє, не дашь места лукавому демону обладать мною, насильством смертною сети. Укрепи бед свою худую мою руку и настави мне на путь спасения, Ей святые Аннели Божий, хранителю, покровителю, окаянным и души, тела вся мне прости, великий метя оскорби, дні живота моего, и аж що что сореши пришедшую нож сию. Окрими в настоящий день и сохрани от всякого іскушення противного, да ні в коем грисе прогнів Бога, и молися за м'якого Господа, да в страсі Своєм, и достойно покажет м'я раба Свои благости. Амінь. Пресвятая, Владичице, моя Богородице, святими Твоїми всесильними мольбами, отжені от мене смиренного каяно раба Твоєго. Уныние забвение, неразумие, ниродение, вся скверная, лукавые, хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко ніж есть мий окаянин, и избави меня от моих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех дей, злых, освободи, яко ко благословенные сей от всех родов, и славиться причестное имя Твое, во веки веков. Аминь. Моліте Бога у нас, всі святі угодники Божі, яку ми коми к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, і Марія Господь, з тобою, і благословена ти в Тих женах, благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса і юсі душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояние твоє, победи православним християнам. На супротивнее дарує і Твоє сохраняю крістом Твої жительство. Спаси Господі, і помилуй Отца Моего духовного, родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодетелей, о здрав'я. Всіх нині нами тут помінаємих і всіх просивших у них помолитися, всіх воїнів на полі брані, всіх чаючих Христового Тишеня і всіх православних християн, упокою Господи, душу особших раб Твоїх, родителей моїх, сродников благодітелей. Всех нині нами тут помінаємих усопших сродників, всіх воїнів на полі брани, обіенных і всіх, іже кому у них помолитися, і всіх усопших православних християн, і прости з рішення вольне і невольне, і и їм царстві Небесної. <coughs> Псалом 90. -й. Живи в Вишнього, Вышнего крові Бога Небесного дворіця! Ричит Господи, заступник Мое, Си прибежище мое, Бог мое, повай на Него, яко-то избавить от сети ловче, от слави семетежна, пришма своим осені і и потреблей, надеющийся, оружием обычья истины, Его, не убоившисься от страха ношного, от стрелы летящие войны, отвещивать неприходящие, от срящие бесополуденного Падет от страны Твоя Тысяча, и тьма удисной Тебе, кебежи, не приближится, Обача очима твої і воздаяння грішнику узріши, як ти, Господи, оповання моє вишнього положилися прибіжище твоє. Не приїдь тебе і рано, не приближиться телеси твоему, яко ангелам своїм заповіся тебе, сохраніть тебе тебя во всех путях Твоїх, на руках возьму тебя, да никогда пред гнежью камень ногу твою, на аспеда льва, і змія, и поперешильва и змия, яко на упова, і уповай, і и покри, і. Яко позна ім'я моєго познай имя моего і ось ним, і скорбі, з мою і, і прославляю Його, Доготойні сповні Його і явлю йому спасіння моє. Читаємо молитву на прийняття просвори і святої води. Господи Боже мой, да буде дарт Твой святий, святая Твоя просфора і святая Твоя вода, во оставлення грехов моїх просвященні ума моего, в укріплення душевних і телесных сил моїх. Воздравия души и тела моего, покорення страстей и немощей моих, по беспредельному милосердию Твоему, молитвами, Твоєї Матері Матери и всех святых Твоих. Аминь. Достойны исякого істину блажитітя Богородицю, Прісно блаженною, і пренепорочною и і Матір Бога нашего, честнішою херові, і славнішою, без сравнения Серафим, без исследень Бога, славорочої суще Богородицю Бого Тя, Величаєм слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної во віки веков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови молитва Раді, Пречистая Твоє Матері, сила і чесна вежат трящего Христа, архистра Божого Михаїла і всіх прочих, безплотних небесних сіл, святого Апостола Андрія Превозваного, святих славних і всіх вальных апостолів, <клес> Святаго равна апостольного великого князя Владимира, великої Княгині Ольги, Святих великомучеников Георгія Победоносца, Целителя Пантелимона, святої великомучениці Варвари, священномученика Киприана Мученицы и преподобних і богоносних Отець наших, Мефодія, Іова, і Амфілохія, Почаївських, Антонія і Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергий Нико Нарадонский, Серафим Масаровсько, Паисия Афонського, святітелі Спиридона Триміфонського, Нектаря Иинского, святих праведних, Бога Отец Екима Иоанны, великомучениці Ефимии Всехвальної, мучениці Севестиани, мучениці Мелітіни, мученику Віктора Исосфина, преподобного Дорофія Єгипетського, мученика брата братів Іосифа і Ісаака, мучениці Людмили княгині Чеської, святителя Кипріана, Митрополита Київського, все чудотворця, чудотворца, священномученика Григорія Пресвітера, священномученика Сергія Пресвітера, преподобного Кукші, ісповідника Одеського, праведного Олексія, їх же пам'ять не решаем і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас рішних. Амінь. Mm -hmm. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву, Божою мілостю Господь дозволив нам прожити цю ніч і зустріти новий день. Всім благословення Божого на предстоящий день, тиждень, покрову Цариці Небесної і всім ангелам-хранителям. Спасі, Господі, всіх, хто долучився до молитви, Спасі, Господі, вас за вашу підтримку. За ваші лайки, подобайки, за підписку, за те, що ділитесь трансляцією. нас почаю і зараз дощ іде, похолодні. На цілий тиждень дощик передають. Пасія, Господі, всіх. Всіх, всіх, всіх. Поможи всім, Боже. Ну, і ще раз хочу подякувати нашому Олександру, підписнику, який ви бачили на каналі Тік-Ток і на Ютубі. Є оголошення, що він вирішив зробити подарок для нашого каналу, голос православної молитви, і подарував свій телефон. Спасі, Господі, ну і так сталося, що в нього ще сьогодні день народження, так що ми його вітаємо, молитовно бажаємо Його, його сім'ї, кріпості, здоров'я, радості, любові, миру душевного, миру над головою, і хай Господь посилає ноги і благає літа. Спасі Господі, всіх, всіх, кого день народження чи День ангела. Всіх вітаю, ну і молимося за тих, хто скорбить, за тих, хто на війні, за тих, хто постраждав, щоб Господь послав свою милість, щоб Господь послав свою благодать і укріпив, а душі в всели в селеннях праведних. Спасів Господі всіх, буде Богу угодно, протягом дня ми з вами вийдемо, можливо, в обідну пору на псалтирку, якщо буде. Якщо ні, то вже вечором. Вечором вже, після 9-ї години вечора, будемо читати, дай Бог вечірні молитви. Так що з вами був чтець Анатолій. Спасі Господі всіх, Божої допомоги всім нам. новий день, новий тиждень. поможи Господи. Ще два дні, дивіться, і вже кінець першого місяця осені. Слава Богу, за все. Все, спасі Господі, Божої допомоги всім.